Зараз я буду робити заміну колодок. Спочатку я відкручу колесо. Спочатку послаблюємо болти на колесі. Тепер беремо наш домкрат і підносимо автомобіль. Беремо наш. Так. Взяли ми дерев'яну опору, щоб в землю домкрат не сідав. І домкратом ми підносимо наш автомобіль, щоб колесо можна було відкрутити і зняти. Беремо бруски, дерев'яний брусок або пеньок і підстраховуємо. Ось так. І так, підстрахували ми наш автомобіль дерев'яними брусками. І тепер відкручуємо колесо повністю і знімаємо. Відкручуємо болти на колесі. Все. Колесо наше забираємо. І так, ось ми зняли наше колесо і тепер будемо знімати супорт, відкручувати. Колесо ми зняли. Руль ми повернули так, щоб було зручно знімати наш супорт. І зараз знімаємо супорт з диска. Беремо тріщотку і головку на чотирнадцять. Беремо два болти ось тут. Так. І так само нижній відкручуємо повністю. І знімаємо. Так. Ось. Зняли. Ось скільки бачимо. І так, і завішуємо собі сюди. Ось. Так. І тепер витягуємо наші колодки. Ось в якому вони стані, зараз покажу. Беремо викруткою і знімаємо наші колодки. Ось так. Ось так.
Ось. Ось зняли наші колодки. Ось бачимо, в якому вони стані. Ось наші колодки ми зняли. І ось бачимо, в якому вони стані. Вони вже протерлися. Так. Так, тепер знімаємо з другої сторони. Витягуємо. Так. Оп. І маємо ось таку колодку HiQ. Виробництво Кореї. Ось вони вже стерлися. І так, беремо наші нові колодки. Ось вони, бачимо, якої товщини. І можемо порівняти, якої товщини. Ось ми бачимо, які зношені. Зараз встановлюємо нові колодки. Ось так. Так. Ось. Все. Плотно, щоб в паси попадали. Встановили. І тепер з другої сторони беремо так само. Встановлюємо. Встановлюємо. Ось, нові колодки встановили. Все. І тепер тепер беремо наш супорт і завішуємо на пружину. Ось, і нам треба буде вдавити ось цей поршень, так як товщина е, нові колодки і товщина стала грубша. І треба його вдавити до кінця. Маємо ось таку монтіровку. І так, беремо, запихаємо і вдавлюємо. Вдавлюємо поршень. Так. До кінця. Так. І тепер можемо закручувати наш супорт на місце. Так, але заодно можемо подивитися, чи наш шланг не має тріщини. Підчистити. Ось, шланги, здається, добрі, не пропускають. І тепер це поршень ми вдавили до середини і тепер встановлюємо на диск. Ось так. Так. Так.
Ось. Встановлюємо і дивимося, щоб ось тут співпадали. І закручуємо болтами. Ось тут маємо така виїмка, має співпадати наверху бути і тут. Оп. І закручуємо. Беремо, закручуємо один болт і другий. Так, спочатку наживемо руками, а тоді добре затягнемо. Затягнули. Ось так. Так. Тормозні колодки передні на Ланос ми поміняли. Ось. Закрутили наш супорт. Можемо перевірити, скільки має товщина диска. Так, товщина диска майже дев'ятнадцять сантиметрів. Диск ще добрий. І прокачаємо тормоза, щоб поршень став на своє місце. І так, колодки на Ланос я поміняв, встановив на своє місце супорт, затягнув, перевірив шланг тормозний, чи він в доброму стані. Далі ми прокачаємо тормоза, щоб поршень сів на своє місце, і тормоза готові. Тоді можна буде закручувати колеса і їздити. Ось такі колодки вже зносилися. Бачимо все. Ось в такому стані колодки були. І так, ставимо лайки, підписуємось на мій канал.